Нині до громадських організацій львів'яни? Ми начебто щодня запрошуємо представників громадськості в студію, але ви також, напевно, працюєте над певними, не знаю, чи це можна назвати проектами чи добрими справами.
Ну, найбільша організація в нас займається центром допомоги сім'ям загиблих в АТО. І там є купа проблем, з якими держава не дає собі раду. Це і оформлення документів, і спадщини, і отримання грошей за загиблими. Тобто питань є дуже багато і квартирних. От цим всім, власне, займається організація, так само займається доглядом і таким стабілізацією психологічного стану дітей і дружин загиблих. Звертаються з дуже різними проблемами. Так само вони от прийдуть на ходу в неділю. <clears throat> І щодо того питання, яке ви сказали, мені здається, останнього, що людство повинно зрозуміти, я не говорю про Україну, а взагалом за світ, що ми живемо зараз в абсолютно нових життєвих реаліях, коли війни перестали бути такими, якими вони були в ХХ столітті, вони стали просто терористичними актами, потужними терористичними актами, великими, продуманими. Жодна організація раніше не робила таких продуманих речей, як робило КГБ в Росії, яке готувало терористичні акти роками. Тобто це все продумано, і ми повинні зараз зрозуміти ту річ, що життєві реалії змінилися, і повинні бути готові, повинні, мабуть, якось модернізувати і війська, і міліцію, і повинні створюватися якісь загони оборони. Власне, це так само цим займається і наша організація.
Пане Олександре, підсумуйте нашу розмову.
Ну, я можу тільки підсумувати, я знаю так, знову ж таки, як я бачу ситуацію, я би сказав, що я, напевно, з вами найбільше солідарний би був. Я би сказав так, що до реалій нинішнього дня належить це, що дійсно є важко. До реалій нинішнього дня належить те, що є сумно з приводу тої, яка політика ведеться далі в державі. Бо є сумно, правда, ми би погодились. Нема такого оптимізму, який ми надіялися. Це є друга реалія. Третя реалія, що є тривожно. І все це разом, це є стан непростий, це є так якби стан такої екзистенційної, так якби екзистенційного, ну, такого напруження для всіх, кожного по-своєму. Ну, в цьому є певний оптимізм. Я не хочу сказати, що це такі три єдинства суму, тривоги і важкості, що вони мають тільки негативний компонент. Справа вся в тому, що якщо ми це правильно розуміємо як екзистенційний такий виклик, то в такі часи люди потребують особливо підтримки, особливо порозуміння і особливо згуртування. Це автоматично виникає. І тому я думаю, що чим нам буде сумніше і важче, тим більше ми один одному будемо підставляти плече. І це є дуже символічна акція, що ми вийдемо разом. Знаєте, львів'яни, напевно, заскучили за тим, щоб вийти в центр міста, потовктися разом.
Отже, це потрібне є, це потрібне. І я думаю, що реальність треба визнати. Важко, сумно і тривожно. Але тому підставляємо.